Шановні, шановні українці, браття і сестри, щойно переді мною виступав героїчний хлопець Титановий Джексон. Отакий, як він, як Сталкер, який став депутатом Житомирської обласної ради. Титановий Джексон, який мав виграти вибори мера Павлограда і бути справжнім мером. Вони віддавали своє життя. У їхньому тілі сидять осколки російських градів і снарядів. І замість цих хлопців, які б мали керувати країною, сьогодні Україною керують цинічні бариги, які її грабують, які цих молодих двадцятилітніх пацанів посилають віддавати своє життя на фронті, а самі крадуть мільярди у тилу, наживаючи на горі, на горі, на сльозі, на болю мільйонів українських людей, пенсіонерів, ветеранів, чорнобильців, афганців, дітей війни. Наше з вами завдання – зупинити цю банду. Наше з вами завдання – добитися результату, заради якого ми сюди прийшли на Майдан. Заради отаких хлопців, як Титановий Джексон, як Сталкер, як Лінько Дмитро, наш до обрання народним депутатом, командир батальйону Свята Діва Марія, які отам на фронті, ризикуючи життям, здоров'ям, захищали країну. Не для того, щоб цю країну грабували цинічні бариги. Тому ми маємо заради пам'яті тисяч полеглих на фронті, на Майданах, захистити нашу країну від корупції, від цинічних бариг, від зловживань, від змови з партії регіонів, від брехливих і продажних прокурорів і суддів, від грабіжницьких тарифів, від нових латифундистів, які хочуть украсти і роздерибанити українську землю. От заради чого ми тут стоїмо. І я хочу, щоб Порошенко це чув, що ми, коли розказують відставка уряду, там ще когось, та можна десять урядів поміняти. Але якщо найбільша корупція сидітиме на Банковій, якщо найбільша корупція буде в парламенті, то міняй, не міняй, все одно получиш шайбу. Тому треба не просто уряд міняти, а треба дострокові парламентські, президентські вибори і зміна уряду. Всіх міняти треба, хто на крові Майдану дорвався до влади і сьогодні обкрадає рідну країну. Тому, шановні однодумці, побратими, браття і сестри, разом і до кінця, і не розходимося, і нехай не спине нас ні сніг, ні холод, і будемо лупати цю скалу, поки не отримаємо перемоги, поки не дотягнемо, не дотримаємо результату, заради якого мільйони людей виборювали незалежність цієї країни. Ми з вами тут стоїмо, щоб відстояти інтереси цих мільйонів, які сьогодні дивляться на нас, Моляться за нас і просять Бога, щоб ми з вами перемогли. Бо коли переможемо ми, мільйони людей будуть достойно жити в своїй країні. Тому разом до перемоги, ні кроку назад, позаду український народ, який дивиться і сподівається на нас. Слава Україні!